Для тих, хто не знає, не, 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 ну, не, не розуміє, чи тільки, тільки почалися м, кредити, тільки недавно встряв, то все, є чудовий державний безкоштовний реєстр, називається він судова влада, список судових справ, призначених до розгляду. Тобто, там можна знайти себе, точніше, знайти судову справу, яку ви якій ви фігуруєте. Тобто є реєстри, є реєстрами потрібно користуватися, там можна знайти відкриту судову справу відносно вас і ну, тоді вже приймати якісь міри. Також важливо розуміти, що бувають такі ситуації, коли людина змінює місце реєстрації, тобто місце прописки. І матеріали судової справи і йдуть ну, на старе місце прописки чи на місце реєстрації, так правильно. Е, людина там вже не проживає або ніхто не проживає. Е, ті матеріали справи ніхто не отримує, вони повертаються до суду і просто-напросто справу розглядає суд без сторони відповідача. Суд не бачить. Суд не бачить ніякої лінії захисту, вважає, що е, відповідає, що, тобто позичальник, згоден із всіми позовно, позовними вимогами, як, правиль, як правило, задовільняє ці позовні вимоги банку. Банку, чинка, чи кредитної організації чи е, колекторської організації? Тобто потрібно тримати руку на пульсі, моніторити цей реєстр, і тільки знайшли справу відносно вас. Відразу потрібно діяти, потрібно ну, очікувати, якщо тільки, ну, скажімо так, якщо тільки з'явилася ухвала про відкриття провадження по вашій судовій справі, то на протязі приблизно 7-10 днів повинно, повинні вам прийти ті всі матеріали справи, Це, це можуть бути 30, 40, 50 аркушів і більше формату А4. Повинні прийти ці матеріали справи. Якщо проходить тиждень, там може трошки більше. Не приходять ці матеріали справи. Ви йдете в канцелярію свого суду і просите всі наявні матеріали справи. Вони вам повинні дати їх. Тобто, ну, проблем з цим не повинні бути. Отримали ви ті всі матеріали справи. Чи отримали Укрпоштою пакет документів, чи пішли, пішли у канцелярію суду? Попросили. Ці матеріали справи і важливо із <клес>, дати отримання, е, тільки ви отримали ті папери, і з цієї дати у вас є 15 днів для написання відзиву, відзиву на позовну заяву. Відзив це, скажімо так, ваш основний юридичний е, документ у, у при захисті в такій кредитній справі. Скажімо так, якщо немає грошей, можна абсолютно самому написати відзив. Аби аби було скажімо так, бажання. Купа є зразків в інтернеті, купа всього. Зрозуміло, всі справи різні, і не можна, не можна за одним зразком писати все. Але ну, як крайній, крайній безвихідь, то можна абсолютно самому написати, подивитися судову практику із, по, дані по даному конкретному кредитору, чи мікрокредитній організації, чи колекторській організації, чи банку у реєстр судових рішень. Подивитися судову практику, подивитися останні виграні рішення і на підставі тих рішень, ну, тобто, точніше, не написав, взяти їх за основу і, і, ну, і написати той відзив. Якщо, е, якщо е, маєте змогу, звертайтеся до правозахисників, щоб вони проаналізували це все, дали правову оцінку, сказали, варто, не варто, і також вони написали, також вони написали той відзив. До речі, зразу багато запитань, що буде як не являтися на суд, чи треба ходити в суд, чи не треба ходити в суд. Якщо ви разом із відзивом подасте клопотання про розгляд справи без вашої участі, вам не потрібно нікуди ходити і суд розгляне без вашої участі. Також, якщо ми практикуємо, якщо справа складніша, то, скажімо, Відповідач може бути там навіть за кордоном, чи там, там неважливо, у Львові, а ну, наш офіс в Полтаві, е, то можна, можна робити відеоконференції. Суд проводить режимі відеоконференції і не обов'язково ходить на ці суди. Ну, знову ж таки, якщо є клопотання, якщо ви написали такі клопотання. Але от в основному, як е, і позивачі, банк, мікрокредитна, колекторська організація, так само і. Правозахисники, адвокати, юристи, громадська організація в основному відстрелюються папереми, скажімо так. Ніхто на ті суди рідко, коли хто ходить, якщо справа складна, справа тяжка, то можна взяти відеоконференцію і вже в режимі відеоконференції, скажімо так, контактувати з судом. От. Далі на рахунок, що далі: відбувся суд. Відбувся суд там, скажем, ну, цифри ж різні можуть бути. Скажем, от е, рішення суду ви винні 5 тисяч гривень. Ну, і таке буває. Е, після, після того, як відбувся суд, е, дається, дається місяць на, е, на те, щоб вступило рішення в законну силу. Тобто, може бути, для чого це дається? Для того, щоб друга сторона, чи ви, чи друга сторона, могли. Подати апеляцію, і ну, якщо когось щось не влаштовує, ну, якщо ніхто не подає апеляцію, через місяць то все вступає в законну силу, і ну, в принципі вже позичальник повинен виконувати це судове рішення. Ну, як правило, 90% людей це не виконують, і тоді вже кредитора, якби є підстава, звернутися до виконавчої служби, точніше, спочатку до суду. Попросить да, виконавчий лист і з цим виконавчим листом піти у виконавчу службу чи до приватного виконавця, і той вже приватний виконавець відкриє виконавче провадження на підставі цього програмного суду, і, і буде нас, бачите, у нас закон про виконавче провадження. Він, Скажем, так, трошки неоднозначно. Є там така гарна норма, як отримання 20% з офіційного доходу, тільки мало хто її користується. Не просто-напросто арештовують рахунки, блокують що, на мою думку, є неконституційно, бо вони позбавляють людей повністю повністю засобів для життя, е, ну тобто е, виніс цю постанову і ви вже маєте всю постанову, що включить свої витрати, там 10%, ви вже маєте за тою постановою, то все сплатить. Ну, я завжди кажу, класно, якщо 20%, там, скажімо, кредит ну, там 10 тисяч гривень і рішення суду 10 тисяч гривень і виконавча ну хай там плюс е, тисяча йде на виконавчий збір зато 11 тисяч і по 20 без Ну, Мається на увазі стягує виконавча, без всяких, без всяких там заморочок, без всяких відсотків пенні, штрафи. Ну, це саме класний вихід в ситуації, на мою думку. З особливостей е, те, що я ж кажу, при, при ну, тоді, коли ви або отримали повністю весь пакет документів поштою, або ви пішли в канцелярію і попросили той весь пакет документів, я ж казав, що є е, 15 днів на подачу відзиву. Якби прогалити, і суд не прийме не відзив. Але зараз, оскільки в нас введений режим воєнного стану, на це можна посилатися і поновляти сроки подачі, сроки на подання відзиву.